Подав сьогодні до суду на 21 парламентаря, які суміщають депутатські мандати з роботою у виконавчих органах влади. Про це сьогодні повідомив перший віце-спікер Адам Мартинюк після погоджувальної ради керівників депутатських груп і фракцій. Він також назвав цілком вірогідною відставку уряду Юлії Тимошенко вже восени цього року. Утім, відзначив, що така ініціатива може йти лише від президента, бо Верховна Рада впродовж року після затвердження програми уряду не може висловлювати йому недовіру. Тему продовжує Руслан Кухарчук.
Парламентарі жваво обговорюють кандидатури віце-спікера Верховної Ради. Спікер Володимир Литвин назвав чотирьох найбільш імовірних претендентів на місце Олександра Зінченка. Це Анатолій Матвієнко, Юрій Костенко, Богдан Губський та Віктор Мусіяка. Таємне голосування за віце-спікера може відбутися вже у четвер.
Чим більше кандидатур, тим менше шансів, що якась із цих кандидатур може одержати підтримку сесійної зали. Швидше всього, ніхто поки що після першого голосування не здобуде необхідної кількості 226 голосів.
Народні депутати неоднозначно оцінюють пропозиції провести всеукраїнський референдум щодо політичної реформи. Відповідно до проголосованого пакету у грудні минулого року, Україна перетвориться у парламентську президентську республіку не пізніше січня 2006-го. Спікер Литвин констатує, що навіть у разі проведення референдуму щодо політреформи останнє слово буде за парламентом. Втім, загроза для проголосованої у грудні політреформи таки існує.
Ну, загрози завжди існують, і певні застереження існують з того чи іншого приводу. Я думаю, нам варто було б просто провести якийсь круглий стіл, домовитися щодо нашої спільної позиції, щоб ми в черговий раз не створили прецеденти для якогось протистояння, збурення.
Також Верховна Рада швидше за все ухвалить рішення Віктора Ющенка і направить українських миротворців на Голанські висоти до Ізраїлю. Про це заявив голова парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Георгій Крючков. За його словами, туди можуть поїхати близько 200 миротворців. Вони виконуватимуть місію тилового забезпечення. Це зв'язок та медицина.
На оцій роз'єднувальній лінії не було жодного випадку загибелі від якогось інциденту. Це дуже важливо, дуже важливо.
Це на Голанських висотах?
На Голанських висотах, так. Сирія, Ізраїль. До 200 миротворців наших буде там. Техніки там дві чи три там, значить, відповідно. Місія дуже така гуманна і досить пристойна.
Голосування за відправлення українських миротворців може відбутися вже у четвер. Руслан Кухарчук, Тетяна Кухоцька, Максим Гриневич, НТН.